<clears throat> Привіт! Сьогодні буду розпаковувати велику посилку з Aliexpress. Багато тут всяких товарів. Побачимо, що вони тут китайці нам понапакували. Ух ти, нічого собі. Це так так. Так, це поки що все в сторону, щоб воно не заважало. Буду показувати по одному. Так, це такі накладки для взуття. Ззаду, так, щоб не протиралось. Я так розумію, тут двосторонній скотч, воно приклеїться сюди. Чик. Для п'ятки. Коштує воно там щось недорого. Це одне. Так, а ось постійно мені попадалась реклама. Тапочки такі. Супер м'які там. Реклама постійно, що мені потрапляла на очі з Aliexpress, це вирішив, думаю, ну, замовлю. Що ціна теж там щось близько 100 гривень, невелика, не знаю. Тобто мій розмір, не мій. Ну так. Такі м'які резинові тапочки. Не знаю, планую вдома ходити в них. Розмір не міряв. Підійдуть, не підійдуть. Побачимо. Напишу в коментарях, замовляв я там 45-й. Побачимо. Що далі? Так, що це у нас? Якась ось така коробочка. Щось запаковане. Не знаю. Зараз відкриємо, подивимось, що це таке. Так. І помічниця прийшла. Ага, це такий тримач для телефону. Штатив. Чук-чук-чук. Можна з двох боків, з цієї сторони, з цієї, як хочеш його кріпити. От так воно. Чикс. Тут ще якесь кріплення цікаве. Побачимо. Це воно підійде для мого мобільного, бо щось мені здається, що він сюди не поміститься. Може зараз приміряти. А ні, нормально. Підійде.
Побачимо. Так, далі. Що в нас далі? Це відкидуємо. Далі. А далі ось таке захисне скло. Воно повинно бути з такою спеціальною направляючою. Не потрібно. Просто прикладаєш на телефон, там тягнеш і все воно там швидко приклеїться. Ну, це по відео, не знаю, як воно буде. Насправді, ось так. Просто сюди ось так просто кладете телефон, тягнете, ну, не пам'ятаю, за якусь цю штуку, або цю, або цю. І воно швидко приклеює скло. Не потрібно там нічого думати, щось там. Побачимо. Побачимо. Ось, до речі, інструкція навіть є. Можливо, комусь треба там QR-код можете просканувати. Так, добре. Це теж поки що. Ну, я спробую приклеїти. Вам розповім, чи воно дійсно зручно, чи незручно, чи це все маркетинг. Так. Наступне. Наступне ось це. Зараз побачимо, що тут. Чик, чик. Ага, це у нас ось така Wi-Fi антена. Вона повинна бути на магнітику. Такий магнітик. Ну, напевно, це магніт, не знаю, треба дивитися. Ось так виглядає, невелике, там щось метра 3 провід. Побачимо. Буду теж тестувати. Так, є. Так, наступне. Що у нас наступне? Ага, ну така штука. Гадайте, що це? Гадайте, що це для чого? В общем, я вам його зараз покажу, але мені вже потім напишете. Напишете, що це і для чого це. Ось, бач. Чикс. Я, чесно кажучи, сам в шоці, <laughs> як ним користуватися цим чудом. Ну, ладно, то пізніше буду розбиратись.
Так, поки що пакую його сюди, де воно там, де воно було. А ось ця штука, це я чекав. Це я чекав. Бачите, купив, зібрав новий комп'ютер, бо попередній він перестав <laughs> працювати, просто там не вмикнувся якогось дня. І все, я вирішив зібрати новий. І не подумав про те, що було б непогано, щоб на корпусі був вихід Type-C. Ну от, на материнській платі я маю куди підключити, а от на корпусі Type-C немає. Тож, отак от. Буде ось так. Такий подовжувач купив на задню панель. Його поставлю. Думаю, буде супер. Так, наступне. Що нам ось тут запакували? Так, побачимо зараз. Так, його розриваємо. О, тут вони з пупиркою, як завжди. Так, це що у нас? Ух ти. Ага. Це на ще один телефон, така ж сама штука. Бачите, не потрібно нічого там клеїти, просто ось так на телефон зверху чик, положили, потягнули, там десь щось прижали. І все, воно приклеює, повинно приклеїти скло без всяких зусиль. Ну, це я на собі замовляв, то мені попросили це замовити, тож треба людині сьогодні віддати, мабуть. Ну, якщо воно йому сьогодні потрібно. Так, чик, покладу я це все на місце, цей комплектик. Опа, кидаємо туди. Так, кішка тут мені допомагає. Далі що в нас? Далі що в нас? Так, почекай. Трошки в сторону, бо я знімаю відео. Так, а це у нас велорукавички. Гелеві, там не знаю, наскільки вони гелеві, пишуть гелеві, супергелеві. Так, з розміром. З розміром. Вгадав я чи не вгадав. Зараз спробую вдягнути. О, супер. Супер, те, що потрібно. З розміром.
Все супер. Клас. Я задоволений. Тут якесь воно зверху прорезинене, оце все резина. Тут така наче. Не знаю, ну, буде ця тканина дихати чи не буде, побачимо. Ну, тут так, є якісь типу гелеві вкладочки. Побачимо. Це, напевно, шкіра, не знаю. Так, добре, цим я буду користуватись уже. Так. Далі, що в нас ось це? Що ось це у нас? Так, дивимось. Ну, ви, напевно, вже здогадались, для чого це. Це робити полиці. От, наприклад, якщо в мене там полиць не вистачає, не вистачає в якомусь шкафчику, то це опори для полиці. Не знаю, як вони там називаються. Не знаю. В общем, чик. Далі. Далі, далі. Що у нас далі? Ага. Це у нас футболка. Так, біла, звичайна, ось така футболочка. От так, не знаю, як вам показати. Ну, звичайна футболка біла, але тканина вона така більш, ну, така, як сказати, плотна. Не знаю, вони там пишуть 300 грамів ця футболка, ну, не знаю, наскільки це правда, якась у них там візиточка там є. Не знаю, Made in China, там щось. Давайте сюди. Так, кіт бушов. Кішка бушує. Так, і остання на сьогодні річ. Це для велоцепа. Ось такий, як бачите, роз'єднувач. Не знаю, теж він. Наскільки він якісний, не знаю. Тут треба користуватись, пробувати. Ну, вага в нього так, він наче такий нелегкий, я б навіть сказав, важкий. Ось так. Думаю, буде працювати. Думаю, буде працювати. Опа. От.
Та да, думаю, цього супер. А ця штука, о, вона знімається класно. Його можна зробити більш компактнішим, це все повитягувати. Ну, щоб він там менше якось місце займав. Це все можна зняти, бачите? Чик. І отак. Хлоп. І воно буде. Ну, можете з собою кожен день його возити і нічого. Не буде воно там займати. Ну так, вага трошки додасть. Але ж це інколи потрібна штука. Коли цеп рветься, ну, ця штука потрібна. Це на сьогодні все. Все, що я маю, все вже розпакував. Дякую за увагу.